Шановні виборці, мої вітання. Сьогодні ми з вами розглянемо питання саме відповідальність Сумського міського голови. Чому саме відповідальність? Бо саме питання відповідальності найголовніше питання з усіх. І дуже часто мені присилають повідомлення люди в питання того, за що відповідальний міський голова, перед ким він відповідальний. Бо люди розуміють, що якщо людина займає відповідну посаду, вона зобов'язана відповідати. І в першу чергу дана посада Сумського міського голови зобов'язана відповідати перед територіальною громадою міста Суми. Бо саме територіальна громада міста Суми обрала Сумського міського голову. І як зазначає закон України про місцеве самоврядування в Україні, Сумський міський голова не рідше одного разу на рік звітує за свою діяльність перед територіальною громадою міста Суми. Тобто він підзвітний підконтрольний територіальній громаді. Це по-перше. По-друге, Сумський міський голова підзвітний і підконтрольний Сумській міській раді, тобто депутатам, які в свою чергу мають контрольні функції і контролюють діяльність Сумського міського голови та виконавчих органів Сумської міської ради. Це по-друге. І саме найголовніше, перед ким ще відповідальний Сумський міський голова? В першу чергу, Сумський міський голова відповідальний перед органом виконавчої влади, тобто перед обласною державною адміністрацією. Бо місто Суми – це місто обласного підпорядкування. І саме Сумський міський голова відповідальний за здійснення виконання делегованих повноважень, тобто урядових повноважень, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування в Україні в главі другій. Він зобов'язаний звітувати перед обласною державною адміністрацією, як він здійснював, як він виконував дані повноваження, тобто урядові повноваження. Шановні виборці, ми сьогодні розібрали дуже найголовніше питання, дуже коротко розглянули це питання, питання відповідальності. Тобто Сумський міський голова в першу чергу відповідальний перед територіальною громадою міста Суми, яка його обрала. По-друге, Сумський міський голова відповідальний перед Сумською міською радою, тобто перед депутатами, які мають відповідно контрольні функції, як зазначає закон України про статус депутатів місцевих рад. І найголовніше питання – Сумський міський голова відповідальний перед органом виконавчої влади, тобто перед обласною державною адміністрацією, по здійсненню виконання делегованих урядових повноважень. Дякую всім за увагу. Юрій Дудка.